Аза, а ну спускайся. Давай, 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 давай. О, лазить, ой. Ой, нехороша дівчина, нехороша. Бешкетниця. Отак. Побігла. Отут уже, да? Ти вже тут? А що ти там побачила? А ну кажи. Кажи, кажи, котяка. Котяка. М? Що ти? Ох, хвостяка пухнаста. А це Бобо. Бобо. Містер Боб. Барон Боб. Баронеса. Як у тебе справа? О, що таке грустні очі? Ну, чого? Чого такі очі? Заплакані. Вечеряю вже. Так, у мене є маленький город. Так, байда, а ну заспокойся. Так. Такі квіти. Це старий глечик. Купила за дешево в одному місці. Ну, його на вже другий рік стоїть. Стараюся, щоб його не розбили ж теж. І прибираю на зиму. Так. Так. Це у нас тут мальви повиростали. Такі от двохкольорові, чи навіть трьохкольорові, тільки ті рожеві трохи. Так. Тут петрушка тут вже така здорова, як квіти. Тут лук поливаю, а він все одно горить. Аза, що ти робиш? І помідори. <laughs> Помідори. Кожен рік садимо, кожен рік вони врожаю не дають. Не знаю, може цей рік дадуть. Аза, дадуть помідори нам врожай. Раніше були сорти якісь гарні, потім ми їх втратили. У нас були завжди великани, хто знає. Здорові такі, але і дуже смачні. Це знову петрушка така. Мені, до речі, подобається, як вона як квіти. Це троянда у нас тут. Це теж глечик. Ну, це тут його такі глечики продає там один чоловік. Це, ну, чиїсь глечики були такі. Вони гарні, до речі. Просто Поставила, хай поки постоять, потім приберу, шкода, звісно, на вулиці, але тут в хаті теж тримати. Так, ось такий у мене чеснок. Е, ну, чесник такий собі. <laughs> Бачите, кожен раз трохи поливаю, все одно. І все одно він теж горить. Чи землю треба міняти, не знаю. Оце у нас тут сині. Нагідки трохи далі. Трохи клубничка. Полуничка. О, полуниця. Що це таке? Полуниця. Картопля трохи обідана жуком. Я його збираю, але бризкати не можна, бо у нас тут бджоли. В цьому році ми вирішили дві родини. Взяли бджол, але вони зараз є для них прохолодно. Щось такі вечори прохолодні. Два кабачки у мене. Треба пролива по, повиривати. Оце не тут бджолів немає. Це старий вулик. Ми його таки зробили, але він вузенький якийсь, малогабаритний. Ото вулики, бачите, в кольори, які пофарбували. <clears throat> От, власне, щоб тут жовто-блакитний і там. Так, ну, ожина. До речі, першу ожину я коріння перевезла, нам подарували, коли їздили в Капулівку. Знайомий подарував Алім. Алім, по-моєму, да, живе, дай Боже, щоб живий був, все було добре. Його родина біля колишнього поховання Сірка над берегом Каховського водосховища жив. І от ми, він нам мені подарував, от, до речі, малина. М? Непогано. Але у мене всього три кустика було більше, але вони теж попропадали минулого року. А оце ожина. Ожина була багато, така куст, кустів було багато в минулому році. Але в цьому році теж щось, вона наче і зима була нормальна, але вона якось так, ну, і тут мені проривати, звісно, треба її. Це наші сусіди, такі от паркани собі зробили. Це сусід зайшов на нашу територію, пробудував там собі всього більше, ніж, ну, десь два метри, якщо не більше, відхопив. І ще й, коли ми дізналися, приватизацію не хотіла бути, а потім почали все таке. Дізналися, що він прям під саму хату приватизував, хоча ми не підписували нічого. Зараз суди йдуть, але, звісно, зараз судитися дуже важко. Дуже. <clears throat> Я не знаю, коли навіть якщо більша проблема у когось, то це взагалі бідні люди.
Судитися і суди. Платиш гроші, не платиш гроші. По-моєму, там треба, я не знаю, скільки платити, щоб це було людяне відношення до тебе. А у нас Самарський район, суд так взагалі не знаю. Щось. Навіть суддя у нас помінявся. Помінялася, вона звільнилася. Під час нашого судового засідання звільнилася суддя. Ну, після, <laughs> не знаю, що її так, може наше судове засідання, а може зараз у нас інше. Але, ну, відношення не набагато краще стало. Не знаю, може це так має бути. Е, ну, знаєте, доводиш весь час, начебто, ну, я порівнюю тільки з Україною. Вона, Україну теж землю відхопили, тепер вона має там поступатися своїми правами, як Трамп каже, да? Те, що захопили, то вже хай лишається. <laughs> Оце мені приблизно таке ж саме кажуть. Ну, я не можу з цим погодитися, бо земля під саму хату. У мене одна хата, у мене не десять. Як і Україна одна, знаєте. Тому і ми маємо не бути згодні на такі маніпуляції. Та, перець, дивіться. Це він тут такі, таку ету, е, прогулку по своєму городу. Ну, маленький город, ще був більший. От там це теж наша була територія, потім Тусі відписав е, дядьки Юрки. Це рідний брат старший моєї мами. Ну, для чого більше? Ні, ну можна більше, звісно. У нас невелика територія. Колись у моєї родини дуже велика кількість землі була в Синельниковському районі. Були до революції, до тої великі землевласники. І земля була за нами. І взагалі прямо туди <clears throat> до Запоріжжя були землі навіть. Е, мали зв'язки з Гуляйполем. <laughs> Махно заходив у гості до моїх рідних, як у себе в хату. Вони йому завжди допомагали. А колись її обстріляли навіть махновців, але потім він вибачався перед моїми рідними за те, що щось не так вони там зробили. І наші переплутали і обстріляли, і думали, що це е, комуняки. Ну, в общем, там дуже багато було цікаво. Але ж, ну, у нас теж були документи на землю. Куди вони пропали, невідомо. Хати великі були, все було добре. Але ж, знаєте, у всьому світі усе матеріальне, воно не вічне, як і фізична суть людини. Тому от, власне, мабуть, це така наука для нашої родини. І та й, але я це маю таку невеличку хату. У мене є Форд, але він не працює сімдесят третього року. <laughs> А ще у нас машина є, але це машина брата мого чоловіка, який загинув. Ну, його цю машину ремонтував чоловік, і так вона лишилася, бо колись брат казав, що е, зробить подарунок своєму, ну, Моєму чоловікові, а собі купити іншу машину. І так вона лишилася у нас, в принципі. Ніхто більше не їздить на цій машині. Власне, ну, я не знаю, ця Audi чи як вона. Я, я, я не дуже розбираюся, не така дорога, коротше. Ну, така більш сучасна. Не, не така нова вже. Власне, це фонарики, які колись я купила, кілька штук, щоб бодай в домі було так світло заряджалося. Коротше, дуже люблю фонарики, оці всі, ну такі, правда, <laughs> купувала їх, вони деякі по, по, попропадали, бо не один рік вже у нас вони. І акумулятори там міняти треба, вони ж АТБшні були купити більша частина, оце, правда, не АТБшні, це такі вже в інтернеті я коли в цьому році, до речі, покупала. Моя мама сподобалася, вона <laughs> захотіла, щоб в хаті в неї висіла, в її кімнаті. Дуже гарно для дітей, особливо, мені здається. Якщо діти є, то один фонарик би купити десь в хаті, щоб оце, де дитинка спить, воно як нічник заряджається і, в принципі, гарно, коли оце світло виключають. Ну, так от. У мене тут меліса, м'ята, ну і квіточки. А квіточки у мене зараз покажу. Зараз, зараз, зараз. Речі. Це ми тут так зацементували, зробили е, з цементу, ну самі, не плитка, це цемент. Оце з таких от, ось такі поддони були. Не в цьому році, кілька років ще тому. Частково робили, не за один рік, до речі. Бо зараз цемент теж, ну, не дешевий, скажімо так. О, дивіться, такі троянди великі. Це кілька років тому ми посадили і не вірили, що вона така велика. А тепер вона, і вона ще, ну, ні, ця не менше пахне. У мене є ще одна, ще більш міцна така, і вона реально пахне дуже сильно. Це у мене такі фонарики. <laughs> Дуже ліхтарики, да? Я коли була у Гданську, то мені дуже сподобалося там на вулиці ліхтарі старовинні. Взагалі мої родичі, у мене голландське коріння, був рід такий Мунтер, Ван Мунтер. Ну, мені так казали, я наскільки не знаю. І Струнге. Оце моя родина. Струнге і Ван Мунтер. Ван Мунтер вроді би перекладається як веселий. Була така колонія ще весела. В Синельниковському, здається, районі. Це мої родичі теж там були частина. Ну і крім того, німецьке коріння, у мене ще й українське, звісно, коріння, Третяк, Стеф, Стевко і польське Калиновське. Але не Калиновське, а Калиновський. <clears throat> Бо пишуть де Калиновський, Калиновський, якось так.
І там ще є певні. Власне, до речі, чогось так склалося, що деякі євреї, ну, не проти євреїв, да, але вони собі потім, коли Калиновський, це ми знаємо, да, був гетьман, гетьман коронний чи Польви, я не пам'ятаю, він там, Польщі, ні, коронний, здається, під час Богдана Хмельницького війни. От, власне, їх же всіх майже повинищували, цих високородних поляків в ті часи. А от євреї, які жили біля них, чи жиди, як раніше називали їх, то вони, власне, фамілію ці прізвища собі брали, поляків, на яких працювали. І потім появилося дуже багато різних єврейських родин, які брали прізвища, ну, видатних особ, скажімо так. Ну от, і, ну, поэтому я скажу тут чітко, що... Але моя родина не має відношення до єврейського коріння. Ну, я це не проти, що я там, я не вважаю, що погані єврейське коріння, але у нас дійсно польське, і дійсно калиновські ті, які мали відношення, ну, не знаю, до поляків, мабуть. Жили там десь під Запоріжжям, цей рід, з якими кровно якось переплелися у нас зв'язки. Наскільки міцно я не можу сказати, але і шведське коріння у нас є. Я не знаю, може це струнги шведське, а може це я знаю прізвище. Це. Ну, скажімо так, це все по мамі, по моїй. А по батькові там свої. У мене батько теж німецьке коріння має і українське. Дуже, ну, таке міцне. По, по батькові батько був його, мій дід. Хоча його не знаю, мама не схотіла, ну там у них була своя ситуація, в принципі, він був старший трохи за маму, і у нього вже були діти, а мама хотіла ж, щоб у неї була дитина, вони, ну, разом вже жили, можна сказати, офіційно, да? Хоча дорослі були вже люди на той час, більше тридцяти років обом було, але він певний час сказав просто, що йому не потрібно діти, і мама образилася. Ну, я не ображаюся на батька, спасибі за народження. Але він, ну, ми, він не бачив. Він бачив мене, може, в дитинстві, а потім так сховався <laughs> на все життя. І от там у нього батько, мій дід, <clears throat> він був е, шановною людиною достатньо, е, з роду Луценко, якимось чином, мабуть, зв'язаний, ну, не знаю наскільки, е, з поетом цим Луценко. Ну, начебто там казали так, сам він, але цей дід, він працював директором школи, якщо не помиляюся, на Московському районі. А бабуся, <laughs> бабуся, вона була якраз з роду німецького, з якоїсь, ну, вона дуже піарилася своїм корінням е, німецьким.
І, власне, у неї було, вона була графиня німецька. Ну, знову таки, я не бабусю майже ні дідуся не пам'ятаю, колись вони декілька разів мене брали, дідуся вже в живих не було, а бабуся брала мене, ну, в гості, як до неї їздила, але це не пам'ятаю майже чомусь. Знаю, що дуже переїли меду, і мала не, не вмерла від цього, дуже десь там. Е, брат старший мого батька е, хірург, е, щось зв'язане з офтальмолог, мені здається, ну, щось з очима, може, я неправильно кажу. І от, власне, Луценко, і це прізвище мого батька. Але я не взяла його. Я, ну, але я не маю відношення до... Це, це не рід ніяк не пов'язаний з Луценко Юрієм, якого ви знаєте. Це, ну, тобто це зовсім... Мій батько був дуже схожий, ну, такий красивий, ну, достатньо красивий українського типажу чоловік. Не такий, вибачайте, як Юрій Луценко, якого ми знаємо. <laughs> І, власне, він був журналістом, мій батько, мав талант писати. І, мабуть, і дуже був патріотичний, за що його в твої часи, у вісімдесятих, покарали тим, що він був редактором газети якоїсь в Києві, а потім його покарали, просто, ну, не посадили за проукраїнський такий напрямок, а просто відіслали додому в Дніпропетровщину, <laughs> щоб він працював там в якійсь такій забитій газеті новомосковську, просто журналістом, так би мовити, сослали. І він так познайомився з моєю мамою. Вже мав на той час дітей. Ну, тобто він не жив з дружиною, але мав, мав спільну, спільну дитину, чи брата, чи сестру не є. Але я знову-таки їх не знаю, вони, мабуть, не знають про мене. А, власне, мабуть, це от така... Чого я це кажу? Я просто кажу, що багато є коріння у людей. Тих, хто не знає взагалі про своє коріння. І... Але оце все, воно все одно в нас. І є люди, які ненавидять своїх батьків. Але це ж не означає, що якщо ви когось ненавидите, то це вас не, не, не має їх вас. Знаєте, це треба приймати, це треба полюбити, шанувати, сказати спасибі за те, що це було в вашому роді і в вас самих.
До речі, мій прадід Букреєв, це по дідусю, по маминому батькові, він дуже, ну, найбільше був заможний і мав дуже багато коней ахалтекінської породи, розводив в Синельниковському районі їх, і десь там біля, ближче до Павлограда. І коли Павлоградське повстання був, то цих коней мій дід і, ну, і цей, ну, цей, цей дід мого діда давав козакам. І дідусь мій, який народжений був в тисяча дев'ятсот п'ятому році, то він їздив і збирав цих маленьких, ну, ще хлопець, хлопцем був молодим, збирав оцих коней, потім яких після січі лишалося з-під козаків, і вів їх додому через степи. Мого дідуся забирав до себе Махно, і Махно, ну, дід дуже гарно грав на гармоні, і причому на слух грав, хоча він знав і ноти трохи, але все одно грав на слух спочатку. І, власне, <laughs> забирав його Махно, щоб той грав. А потім колись чи місяць, чи два був мій дід з Махно, але в якийсь час Махно його відпустив. Ну, пожалів хлопця молодого, дав йому там з собою їжі і сказав, щоб він їхав додому. У діда мого, це був дід мого діда чаклуном, як вважали. Його називали, кличка така була у нього, ну, як прізвисько, да, Козир. Але він дуже був заможний і дуже такий, ну, все розумів, можливо, через те його і називали чаклуном. Хоча, ну, дійсно, кажуть, що він був чаклуном. Він навіть дівчину з-під під вінця, з-під, <laughs> забирав, все, чи з церкви вкрав, чи звідкиля йому сподобалася там дівчина. І при тому, що він був женатий, <laughs> але дівчат молодих крав. Був такий собі козак, ходив з шапкою і вдень, <laughs> навіть в спеку, вухо вдівав такий сережку, як це, кільце, чи як його називають, підковку цю. І так от в одному вусі у нього було. Симпатичний був достатньо, але не такий високий ростом, сто шістдесят шість шістдесят сім, коротше, ну, тобто Для чоловіка це ще так не дуже високий ростом, але вмів їздити дуже унікально на конях, стрибав через голову, і мій дід, до речі, він йому навчив. І як, як вже заскакував на коня, на того. <laughs> Я, на жаль, не навчилася цьому. І дід гарно метав ножі, той прадід, прапрадід такого, мого діда дід, Миколай його звали. І грав в карти, ніколи не програвав. Вважалося, що він там щось теж мав якісь здібності. А, ну, що ще хочеться сказати просто. От, що сьогодні я напередодні рівнодення згадую пращурів, і мені здається, можливо, це пов'язано із святами. А взагалі треба згадувати своє коріння, прохати допомоги і вірити в те, що в вашому роді з'являться сильні, мудрі люди, які вам допоможуть. В тому числі і ваших дітях, онуках. Якщо у вас Бог, так би мовити, вищі сили дарував і палиці діточок, то треба пробуджувати в них згадку про минуле, повертати їх до себе, так би мовити. Власне, так от. Дуже багато цікаво можна розповісти, я про свій рід багато знаю, дехто не знає, а я мені пощастило. Що я, в принципі, ну, мене народили дуже пізно, і маму народили пізно, батьки. У неї різниця віку між старшим братом шістнадцять чи сімнадцять років. Тобто я ще те покоління, я би могла набагато бути старшою, ніж зараз. Якби мене народили, ну, як звичайно, да, народжують двадцять, двадцять один, ну, двадцять п'ять років. А мене ж за тридцять п'ять вже народили. Е, власне, тому я пам'ятаю ще багато що. І, мабуть, вплив техноген і цієї цивілізації, він на мене так сильно не, ну, не відбивається, як на тих поколіннях, які, можливо, раніше більше змінилися. Так що такі от справи. Ну що, казочки я вам розповіла. Розповіла не просто так, для пробудження вашого. І для того, щоб ви теж замислилися. Дякую вам. Все буде Україна, українська козацька держава. Країна вільних козаків.